Зоя Казанжи. Сиджу, читаю, що зелені почали активно готуватися до виборів. Штаби заметушилися, ЦВК на низькому старті, медійне поле зачищене, Офіс президента калібрує суперників найвеличнішому. І що навіть війну можуть зупинити на один день, щоб проголосувати. Купа всякого різного несеться. І от що я думаю з приводу цього всього. Всі органи влади зосереджені в одних руках. Все інформаційне поле обслуговує одну людину і її бурні фантазії. Всі ресурси від фінансових і до адміністративних в руках 5-6 успішних менеджерів. Всі, хто при посадах, хто накосячив і накрав, найбільше зацікавлені у збереженні нинішнього стану речей. Ну і хто виграє наступні вибори, якщо допустити, що вони таки відбудуться? Демократичні опозиційні сили знову пересваряться. Замість Вакарчука і «Голосу», які підіграли слугам минулого разу, прийде умовний Притула на відведену йому роль волонтерів і рятівників країни. Нішу закриють, люди підтримають. Залужний сидітиме у своєму почесному засланні, куди його завчасно і скоріше всього заслали на певних умовах. Найвідданіші, найпатріотичніші викошені і викошуються. А ми тут у своїй фейсбучній бульбашці колотимося і мітингуємо серед своїх, розуміючи, що ми не над прірвою, ми в ній. А варто глянути у TikTok і Instagram, там мільйони захоплених коментарів про найкращого у світі президента, про втомлену людину, яка нас рятує, про найпрекраснішу пару у світі наші Лена і Вова. І ще купа подібного, що навіть незручно цитувати. І не всі там боти, звісно ж, і більшість дійсно так думає. І вони щиро готові голосувати за нашого президента, який рятує нас від війни, яку розпочав Порошенко. І Вові треба вигравати, бо якщо прийдуть інші, то треба буде відповідати на багато запитань. Тому той його проект, котрий нам предложили, не припиниться так швидко, як ми тут у своїй бульбашці мріємо. Нам трендець, коротше. Постскриптум. В коментарях має хтось з'явитися, хто неодмінно напише, що я сію зерна зневіри, а треба писати, що робити. А ми писали, що робити, ми робили, а ви обрали табуретку і ржали, розповідаючи, ми его снесем, если нам не понравится. Знесуни, блін. Марина Данилюк-Єрмолаєва. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що він та колеги по партії готові піти на фронт, однак лише після того, як це зроблять депутати з «Європейської солідарності».
Ничего себе.
Знайшла дані за 23-й рік від руху «Чесно». Так от було кілька досліджень, скільки місцевих депутатів від тої чи іншої партії пішло на фронт.
І цифри «Слуг народу» ніде не вражали.
Нічого страшного тут немає.
Підозрюю, що Арахамія не пішов би в ЗСУ, навіть якби під його хатою їздили танки з росіянами, бо не для того мама в Сочі квіточку ростила. А враховуючи, як людина не розповідала, що саме планували в Стамбулі, а потім західні медіа виклали документи, і Вікторія Нуланд чесно заявила, що Росія планувала знищити армію і створити зручні умови для постійного збройного тиску на Київ, то тут лише одне. Раніше я вважала самим одіозним керівником фракції Єфремова. Тепер вони борються за перші місця з Давидом Арахамією. Демотивують не тільки рейди ТЦК під примусом верховного головнокомандувача по барах і концертах. Демотивує, коли топ-політик партії влади в кожному шукає порохобота. Його заява була у відповідь на коментар Сергія Марченка. А ще, по суті, дає зрозуміти, що йому байдуже на майбутнє України, де він розцвів і став хоч чимось. Бо до цього, може, хіба би де шашлик смажив в Абхазії окупантам. Перед тим, як шукати ворогів у фракціях Європейської солідарності, Арахамія хоч би згадав, як паспорт України отримав. Чи не в 15-му році йому дали його як бомбічному волонтеру, тобто за Петра Порошенка. Що ж ти гадиш у криницю, з якої сьорбав воду? Порошенко заявляє, у нас із партії загинуло більше 100 членів. Арахамія, коли Європейська солідарність піде на війну, тоді і ми підемо. Партія «Слуга народу» на чолі з Володимиром Зеленським вже 6 років воюють з Порошенком, а мали б з Путіном.
Це хаос управління країною. Зеленський не може це визнати. Тому народжуються різного штибу вкиди. От Зеленський прийде, нам зачитає план перемоги, але не весь, бо дещо враг має не дознатися. Тобто чомусь Зеленський вважає, що якщо він план перемоги озвучує лідерам Рамштайну, чи озвучує лідерам країн НАТО, то Орбан не має телефон до Путіна, щоби сказати про ці плани перемоги Зеленського. Так? Чи Зеленський своїм нашим західним партнерам теж не все розповідає? Ну що то за бред? Але ще раз наголошую, він собі не може дозволити визнати, що його план тепер йому треба зробити підміну понять і призначити за це винних, відповідальних. Відповідальними будуть призначатися всередині країни військові, бо в них найвищий рейтинг. А для того, щоб себе любимого уберегти від критики, то він скаже, що це західні партнери нам оце от нав'язали, я от зробив багато, але вони от нас зрадили. І от до цього нас зараз підводять. Оці всі контроверсійні заяви націлені на одне. Лідер не виновен, Рапік не виновен, виноваты всі, но не він.
В мене відповідь тільки одна. Замість того, щоб шукати виправдання, Зеленський повинен шукати можливості.
Валерій Прозапас. Росіяни вчергово розстрілюють полонених, не припиняють просування на різних ділянках фронту, нарощують виробництво і застосування кабів тощо. А Єрмак голосом через рот заявляє, що не виключає запрошення на другий саміт миру представників Росії, де їм представлять план. Ця кафкіанська діч розрахована на привчене жити в позитивному маразмі наше багатостраждальне суспільство, але не має жодного відношення до реальності, як і всі прості рішення этих нових лиц. Відповідно, за перебування в ілюзіях знову доведеться розплачуватися не ларьочникам, а рожденным для. На фоні такої відвертої ссаніни в очі це, на жаль, прогнозувати легко.
Зеленський без перерви крутить щось там, якісь домовленості тощо. І от вони ж, зверніть увагу, вони ж до того, вони ж готуються до якихось переговорів. Ви помітили, вони з вересня вірили, що війна закінчиться до вересня місяця. Вони навіть грошей не передбачили на ведення війни. До кінця року це сотні мільярдів. Що вона піде за схемою Зеленського, це буде дійсно катастрофа.
Інсайт. Під тиском з Офісу президента КМІС схитрував у опитанні про довіру до Зеленського. Кінцева красива цифра довіри 59% є сумою 25% тих, хто довіряє, і 34% тих, хто як довіряє, так і не довіряє. Замір довіри влітку на замовлення NDI, де описаних хитрощів не було, показав, що президенту довіряють менше половини опитаних. Теперішні 25% виглядали б справжнім обвалом, тому придумали, як вийти з ситуації. Якщо КМІС готовий чесно і відкрито сказати, скільки залишилось тих, хто повністю довіряє Зеленському, ми це також поширимо. Постскриптум. У нас немає спеціалістів з соціології, ми тільки поширюємо інформацію. Якщо постійна зміна методики подачі цифр у настільки чутливому питанні, як довіра до президента, це нормально, значить, ми не праві.
Що зробити, щоб в тій голові з'явилося розуміння, що про вибори треба забути, а пригадати про перемогу? І як донести, що самостійно 5-6 менеджерів разом з Зеленським не можуть нічого зробити, бо інакше б вони вже зробили, а ти же бачиш, що відбувається. Лайно ситуація, відверто лайно.
ЗМІ Льовочкіна Медведчука знову переймаються прибутками Порошенка. У всіх пов'язаних з Москвою пропагандистських помийок є спільний інтерес – стежити за Порошенком. Але чим більше він заробляє, тим більше смертоносних FPV-дронів та іншої техніки потрапляє на фронт. Немає сенсу розповідати про сліпий траст, про погашення ОВДП і чесно сплачені податки. Це не події на проросійський контент. Найбільший волонтер країни, який витрачає мільярди власних, а не зібраних з інших грошей, завжди буде дратувати своїми прибутками Кремль. Але цікаво інше.
Публікації ЗМІ Льовочкіна Медведчука обов'язково підхоплюють ЗМІ Коломойського, а потім телеграм-канали Банкової. Відстежуємо, записуємо, не забуваємо.